Сьогодні хочеться почати не з прогнозів, а з відчуття. Ми всі зараз живемо в постійному очікуванні новин. У тривозі, у надії, у втомі. Саме в такі моменти дуже важливо розуміти, де ми зараз енергетично, куди рухається цей період. Сьогодні зі мною знову людина, яка вміє тонко відчувати зміни циклів. Катерина Саврадим. Катю, рада тебе бачити.
Привіт, взаємно.
Ми підходимо до сімнадцятого лютого, вже підійшли, можна сказати, новий рік за китайським стилем, плюс новолуння. Це ж завжди про початок, про намір, про внутрішнє перезавантаження. І перш ніж говорити про міста і події, скажи, будь ласочка, що ти зараз відчуваєш у полі країни? Яка енергія заходить у цей новий цикл?
А, поки що, як для мене, як для практика, енергія залишається доволі е, непростою, і дуже такою агресивною. А в чомусь навіть я можу сказати, що проходить жорстка чистка, хтось її пройде і стане сильнішим, хтось її не пройде. І я думаю, що цей період зараз всі дуже гостро відчувають, тому що зараз у всіх, як то кажуть, одночасно, ну, навалилося.
Тобто енергію, яка несе е, сімнадцяте лютого, що змінюється на е, цей період, на цей час? Що ти можеш е, на, тон, на тонкому рівні, чи є зміни?
М, Зміни є, але це більше схоже на болючу трансформацію. Тобто поки що це те, що є е, рішучим, але не зовсім простим і легким.
Це дійсно нелегко. А чи справді все ж таки е, ця дата – це точка обнулення? Чи це радше момент кармічного підсумку?
Е, Я вважаю, що це більше як кармічний підсумок.
Тобто підведення підсумків того, що було вже зроблено.
Так, абсолютно.
Добре. Давай трішки про, як то кажуть, про хороше. Який символ цього року? Яка стихія домінує? І для кого цей рік стане проривним? Тому що він от реально вже сьогодні він настав.
Так, є таке. Е, у нас е, дві тисячі двадцять шостий рік – це ж рік вогняного коня. От, я, в принципі, не дуже захоплююсь, якщо чесно, астрологією і всіми цими цифрами, тому що я сповідую більше такі е, старовинні методи, старовинні українські і віканські щодо зчитування інформації, але я можу сказати, що рік доволі непростий, але якщо дивитися навіть з точки е, зору нумерології, тому що трошечки десь там цікавилася, То цей рік складає одиницю, якщо ми зберемо всі цифри докупи. А це завжди каже про те, що цей рік – це рік нового початку. І більш за все, що це м- рік нового циклу, і нам дуже багато практиків цього року обіцяють а, початок кінця війни. Ось так.
Дуже хочеться в це вірити, щоб якнайскоріше реально слова практиків здійснилися. Але, окрім того, що сьогодні китайський Новий рік, сьогодні ще новолуння. Новолуння – це завжди про наміри.
Угу.
Що категорично не можна робити в цей день?
Ну, на новолуння, як правило, все дуже просто завжди, як і в будь-які такі дні. Я завжди кажу, що не можна а, допускати деструктиву, не можна а, дозволяти собі якихось а, поганих намірів. Не раджать на, на ось це новолуння, не радять практики всі, я в тому числі, починати якісь величезні нові справи, нові глобальні проекти. Проте, наприклад, дуже класно зараз може діяти очищення, ті обряди, наприклад, які набирають, мають набирати обертів. Я от, наприклад, вчора сиділа вночі, от в ніч а, минувшу, я сиділа, ставила захисти людям.
Дуже класно. А які помилки люди допускають найчастіше в новолуння? Я думаю, намагаються, хтось намагається зробити щось нове. І, можливо, що...
Так.
А що варто загадувати? Гроші, переїзд, народження дітей, якісь важливі рішення. Що краще?
На новолуння, знову ж таки, як правило, те, що потім має набирати, рости, набирати оберти. З ростом фази місяця має набирати оберти. Це може бути якесь благополуччя, але це не має бути щось імпульсивне та спонтанне. Тобто краще це, щоб це було те, до чого ви готувалися доволі давно.
Угу. Угу. Тобто можна сказати, що треба завершити те, до чого душа бажала.
Так, так. І можна, до речі, завершити всі якісь старі проекти, старі наміри, а, і потихеньку-потихеньку починати крокувати щось нове. Не різко, не заключати якихось прям конкретних контрактів, не проводити величезних там глобальних покупок. А, кажуть, що в цей день, до речі, не варто заключати шлюби. Тобто якісь такі глобальні речі, які можна вирішити одним підписом, в цю добу краще, ну, не робити.
Шановні глядачі, всі почули. Зверніть увагу. А скажи, будь ласка, чи є години сили сімнадцятого лютого, коли найкраще формувати запит до Всесвіту?
Ну, я думаю, що у всіх свої методи в будь-якому випадку. Мій день сили був вчора, в двадцять, в двадцять дев'ятий день місячної фази, тому що я сповідую силу місяця, більше жіночий егрегор. Повторюсь, старовинні українські традиції, які зараз починають так змішуватися з віканськими старовинними традиціями. Ну, для мене в особистості. Тому мій день сили був вчора. Можливо, хтось сьогодні починає якісь свої справи. У нас там ще по-, сьогодні, здається, і сонячне затемнення, якщо я не помиляюся.
Так, так, так.
Так? Ну, я на собі вже це все відчула, тому що день доволі непростий. У мене сьогодні це відобразилося на техніці. У мене не хотіла працювати камера, коли я намагалася з вами зв'язатися. У мене немає світла, я заживилася, ну це вже для нас більш звично, я заживилася е, від батареї, яка теж не хотіла чомусь працювати. Тобто в мене сьогодні з електрикою, з електронікою все пішло шкереберть. От, будь ласка.
День показав себе у всій красі.
Так.
Добре, давай поговоримо про те, що хвилює всіх. Давай спробуємо зробити енергетичний розклад по містам.
Так.
Київ. Що показують карти? Останнім часом йому дістається ой як багато.
Так, подивимося, на який період подивимося.
Ну, давай до кінця лютого. До кінця зими.
До, до кінця зими дивимося Київ, що чекає. Останнім часом, до речі, хочу сказати, що загострилися знову е, енергії навколо дітей. Тобто будьте уважні щодо дитячих закладів. Це стосується не тільки Києва, а всієї України. Тут одразу мені випадає е, страх цивільних, тобто це можуть бути е, житлові квартали. Тут поки що не про руйнування, але про е, ось це безсоння, нічні, нічні страхи. А далі дивлюся. Ну, от знову хвилювання за дітей і показують чомусь, що може бути загроза на лікарні. За світло, за воду, за це я вже навіть нічого не кажу, тому що ці об'єкти йдуть за замовчуванням під загрозою.
Добре. Харків. Чого там очікувати жителям?
Харків. Скажи мені, Харків до кінця лютого, що очікує на Харків?
Чи є загроза? Ось сюди теж, як такою а, червоною лінією, спостерігається загроза на людей в уніформі. І вони теж випадають постійно. На Харків, на жаль, випадає е, загроза руйнувань. Тут одразу відобразилася вежа. Зараз запитаю, куди саме по Харкову є така небезпека. Покажи мені, що це за об'єкт. Цивільні люди, карта сім'ї, цивільні люди дуже-дуже обережно. Плюс чомусь мені ще якось показують останнім часом теж загрозу на Д С Н С. Це каже про те, що можуть бути е, повторні удари тоді, коли е, ДСНСники працюють на місцях, де вже прилетіло. Тому Харків дуже така серйозна небезпека.
Ну, це практика, яку наші сусіди застосовують майже постійно. Другий раз запустити в те саме місце, коли там вже триває рятувальна операція.
Так.
Ну.
Так.
Добре, наступне. Море, Одеса. Море зараз тихе чи навпаки хвилюється?
Так, зараз подивимося до кінця лютого. Одесу, що очікує. Оце мені ще не, не так давно почали випадати на Одесу такі карти, і зараз випадає карта зірки. Типу, як би вони не, не намагалися полишити е, Одесу все те, що про інфраструктуру, в тому числі і газ. Тобто вони можуть вишукувати газові сполучення. Е, і зараз мені ще показують загрозу теж на дітей. Не можу сказати, що Одеса вкрай небезпечна, як, наприклад, Харків, е, ну, скажімо так, в найближчі дні. Але все одно тут плани є у ворога.
Угу. Плани є, куди ж без планів, це ж, ну, що ж поробиш? Добре, Дніпро все ж таки, яка динаміка в нашому місті?
Так. Так, дивлюся зараз по Дніпру. Покажи мені до кінця лютого, що очікує на місто Дніпро. Чи будуть тут серйозні обстріли? Ну, інфраструктура, як завжди, це ж вже за замовчуванням. Все те, що стосується світла, біля води, у нас карта зірки одразу випадає. А, теж якось можуть поки що роздумувати по об'єктам. Це можуть бути заклади, які стосуються незрілих е, молодих людей. А, до речі, дуже обережно може літати розвідка. От мені останнім часом її так часто показують. Так.
Центр міста чомусь. Ну тут більше схоже центр, як типу через центр може летіти.
Угу.
Більше як транзит. А от під небезпекою у нас залишається саме інфраструктура. Біля води, біля води. От весь час Дніпро біля води. І це каже ще про те, що об-, м, житлові, які теж знаходяться біля води, мають бути вкрай обережні.
Дуже хочеться, щоб воно не програлось, як то кажуть.
Так, я не бачу, до речі, таких прям серйозних наслідків, да, от на найближчий час по Дніпру. А, ну, якщо воно випадає з, типу, як планами ворога, це каже про те, що вони про це постійно говорять і щось собі там планують.
Що вони планують, важко уявити. Добре, Запоріжжя. Зона ризику чи стабілізації все ж таки.
До кінця лютого Запоріжжя. Там, до речі, дуже часто показують мені на госпіталі, вказують. Покажи мені по Запоріжжю загроза. І логістика їх там цікавить, і все те, що про виробництво. Значить, е, житлові одразу випадає загроза смертельна на житлові квартали. Далі дивимося. Е, мені чомусь ще так цікаво, ну, госпіталь я сказала, мені ще так чомусь цікаво показують, і це не вперше. І місцеві жителі, вони це підтвердили. Мені весь час показують летючі оці всі е, бляшанки, які не долітають і падають в воду. Типу, я так розумію, що, можливо, росіянці намагаються бити по е, дуже важливим стратегічним місцям, які є, да, в Запоріжжі. Ми всі прекрасно розуміємо, про що йде мова. Але чи то вони просто так брязкають зброєю, чи то вони просто е, криворукі, тому що от мені просто показують, що різні е, ракети, шахеди, вони просто падають в воду і залишаються там.
Хай так і буде надалі, щоб воно не долітало.
Так.
Я розумію, що страждає природа, але все ж таки в даному випадку, вибачте, але це, як то кажуть, із двох зол обираємо меншу.
Угу.
Добре, Західна Україна, Львів. Чи збережеться відносна безпека? Чи ні?
Так. Дивлюсь. Львів одразу показують, що тут ще й з картою Вищого суду карта вежі. Це каже про те, що на найближчий час туди йде дуже серйозна загроза. По-перше, знову ж таки, інфраструктура, карта зірки. Карта зірки – це завжди все те, що про і світло, і воду, і навіть газ. Вибухи.
І теж от якось діти, діти, на жаль, є загроза.
Хотілося б інакшу відповідь почути, але маємо те, що маємо. А давай поговоримо трішки про центр України.
Так.
А ні, давай е, Рівне. Захід закінчимо, а потім повернемось до центру.
Добре, Рівне. Те саме, перебити. Я так розумію, що, може, в нас є якась лінія, або вона, ця лінія дає нам світло, або вона дає нам газ, зірка. А, і таке враження, що точечно бити туди по різним регіонам для того, щоб перебити і для того, щоб полишити людей а, всього того, що нас гріє і так далі.
Є таке, ти права. Є, не будемо говорити, але це дійсно є. Ну, оскільки ми вже на заході, давай глянемо Чернівці. Про них мало хто говорить, але інколи туди також прилітає.
Так, Чернівці дивимося. До кінця лютого, що очікує на Чернівці? По Чернівцях дуже уважно вивчають ситуацію, дуже уважно. А, так, дивлюсь. Там ще логістика їх цікавить в тому краю. І їх цікавлять люди, наші люди, які пов'язані з зброєю і з усілякою уніформою. Тобто я нагадаю, що уніформа – це навіть може бути роба, спецодяг, корпоративний одяг. Якщо є емблема, да, якоїсь, ну, скажімо так, організації, навіть державної організації, то це теж може бути уніформа. Отут прям випадає це дуже чітко.
Зрозуміла. Давай тоді ще трішки по півдню пройдемося. Миколаїв.
Так, Миколаїв дивимося до кінця лютого. Одразу карта руйнувань теж з картою Вищого суду. Ну тут випадають одразу човни, тобто для мене це завжди в Миколаєві порти. Порти випадають постійно. Я на них, про них кажу на своїх прогнозах щоразу. А, і також їх цікавить ресурс. Зараз гляну, з чим пов'язаний цей ресурс.
Я так скажу, туди вже прилітало, не буду зараз прям відкривати всю інформацію однозначно. Але найбільше це все-таки пов'язано з логістикою. Ця логістика, ну, через море.
Угу. Всі, хто треба, всі зрозуміють.
Так.
А Херсон? Місто, яке і далі продовжують обстрілювати щодня.
Покажи мені по Херсону. Чи є загроза саме на Херсон до кінця лютого? По-перше, по сімці кубків по Херсону, це одразу все те, що літає, розвідує, знімає, отака, постійно, постійно воно там шниряє. Дивлюсь далі. <clears throat> От мені вже вкотре випадає на Херсон, що наші придумали, е, таке враження, що придумали теж свої системи. Це щось тип, по типу, е, може, ребів, може ще щось. Але те, що наші швидко вчаться, це однозначно, в нас унікальні люди. Е, Херсон, одразу хочу сказати, що дуже обережно в центрі, в центрі міста. Ну і тут якось теж добивати, розбивати ем, все те, що про дитячі заклади, е, полишити світла, відрізати місто від якихось в цілому благ. І вони як мафи, ото з того берегу, е, ну це я так умовно зараз, з того берегу виглядають, дивляться на той Херсон. Вони туди і ринуться не можуть, вони можуть тільки намагатися малесенькими ДРГшними групами десь там, ну якби, намагатися шниряти. Але наші якось дуже класно щось там придумали по повітрю. Можливо, це не, не, не якась супермасштабна схема, але це хоча б те, що дозволяє рятувати життя щодня.
Угу. Зрозуміло. Давай глянемо ще Полтаву і підемо далі.
Так. Покажи мені Полтаву до кінця зими. Полтава випадає десятка мечів одразу, це можуть бути постраждалі. І тут теж силовики якось мені на силовиків. Ну, е, знаєте, у мене весь час е, чомусь, коли випадає карта сонця без якихось повітряних цілей, е, у мене є враження, що це може, можуть бути е, в майбутньому, типу як теракт, ну, типу як зсередини можуть бути вибухи. Зараз.
Тут найбільше мені йде все ж таки на силовиків загроза.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, можливо, є місто, яке в найближчий період буде в особливій увазі ворога?
Зараз так спробую глянути, але це дуже складно, коли, ну, тому що карти самі не розуміють, типу, якесь конкретне місце, місце, місто. <clears throat> Але я зараз спробую глянути. Так, а, добре, покажи, яка візитівка цього міста. <clears throat> Видно карту? Місто Лева.
Те, що було, в принципі, сказано, що не відчепляться. А найголовніше, що, можливо, чи дає цей новий цикл Україні шанс на перелом у війні?
Так. Чи дає новий? Так, кажи мені. Чи переламає Україна ситуацію? В принципі, мені подобається те, що випадає карта сили. Тобто частково Україна зможе взяти ініціативу в свої руки. Зараз гляну, в чому саме. Ініціатива на фронті навіть десь частково буде перехоплена. Ну, там треба буде, я людина не військова, ну, треба буде дуже уважно за цим слідкувати, тому що, знову ж таки, поспішні рішення, поспішні якісь дії можуть призвести до нехороших наслідків. <clears throat> Так, плюс далі ми зможемо домовитися, в домовленостях будуть хоча б якісь дійсно просвітлення. А вони можуть бути незначні, але вони будуть. Тобто все хоча б трошечки, але оптимістично.
Угу. А чи є дати після сімнадцятого лютого, які варто відмітити червоним? Можливо, карти підказували щось?
Зараз подивлюся, тому що теж не дуже вірю в те, що конкретні дати можна от, отак от сказати. Зараз подивимося після сімнадцятого.
М. Можливо, там період десь з двадцять третього, двадцять четвертого і десь до двадцять сьомого, двадцять п'ятого, от чомусь, можливо, якось на двадцять п'яте мене ч-, чомусь якось показали мені.
Не двадцять четверте, як вони почали, а на день пізніше, як то кажуть.
А, до речі, всі бояться, що прям буде повторення таке, що вони будуть е, святкувати, ну, в лапках, свій день е, початку війни. Я зараз гляну, чи дійсно двадцять четверте може стати таким серйозним день, днем атак. двадцять четверте лютого. Ах, і любі українці, я вам так хочу сказати, у нас зараз така фаза війни, мені це навіть показують, що і двадцять четвертого десь буде літати, а ми будемо відбиватися, і двадцять п'ятого буде літати. Просто двадцять п'ятого чомусь мені показують, що треба бути е, максимально уважними. У нас щодня щось літає, навіть щось сьогодні тут вночі теж літало.
Ні. Літає постійно, це правильно, це правда. А що робити, порада глядачам, якщо внутрішньо штормить?
Заземлитися завжди. У всіх свої методи в заземленні. А хтось використовує медитації, хтось, до речі, зараз е, почав займатися езотерикою на дуже такому серйозному рівні. Хтось читає книги, хтось розслабляється за допомогою там бані, сауни. Я, як завжди, кажу, йдіть в спорт, або пахайте фізично, або просто вийдіть і ходіть. Заморитесь, будете добре спати. Якщо прям вкрай погано, пам'ятайте, що є ще ті, хто потребують ваш, вашої допомоги, і ви можете допомогти. Зверніть увагу на тих, хто біля вас. Якщо ви починаєте щодня бути корисними, просто так, ви будете цінувати себе ще більше. Ніякої магії тут немає.
Все йде від душі.
Так.
Катю, я дуже вдячна тобі за чесність і дякую тобі за глибину.
Дякую.
Ми входимо в новий цикл, і від того, які наміри ми сформуємо, зараз залежить дуже-дуже багато. Це був розклад долі. Бережіть себе, вірте і пам'ятайте, навіть найтемніша ніч завжди закінчується світанком. До зустрічі, шановні глядачі!